Ні на мить не вщухає робота на комбінаті комунальних підприємств Старокостянтинівської міської територіальної громади. Тут в найкоротші терміни мають подолати наслідки ворожої атаки. Не залишити людей у біді – головне гасло місцевої влади. Забезпечують усім необхідним кожного, хто звернувся у міську раду. У ніч проти 26 травня постраждало майже 6 десятків будинків, а це не одна сотня місцевих мешканців.
Станом на 28 травня 2025 року ми отримали більше 57 звернень громадян, які постраждали внаслідок обстрілу, який стався в ніч 26 травня 2025 року. Ну і на сьогоднішній день це, мабуть, не кінцева цифра щодо отримання цих заяв щодо пошкоджень помешкань наших громадян нашої громади.
Тутешні досі оговтуються від тієї жахливої ночі. Кажуть, вилітали двері і вікна, в помешканнях підстрибували меблі. На щастя, обійшлося без жертв. За роки війни комунальники вже добре знають, як швидко оцінити масштаби і приступити до роботи.
Найважчим є бачити це зруйновані помешкання людей, їхній розпач, але приємним є те, що ми вчасно реагуємо за підтримки місцевої влади і як в умога в найскоріші терміни пробуємо все відновити. Важливим є той факт, що міський голова забезпечує нас всіми необхідними ресурсами для ліквідації цих наслідків. Видається з матеріального резерву все, що необхідно для першочергових робіт, для усунення наслідків обстрілів ворожих.
Плівка, шифер, балки, вікна – і це не весь перелік того, що надає місцева влада для відновлення помешкань. За словами фахівців, при хорошій погоді та відсутності ворожих обстрілів часу на завершення робіт потрібно не більше тижня. Однак могли б впоратись значно швидше, якби частина колективу не стала на захист країни.
Наше комунальне підприємство, яке виділяє техніку, яке виділяє людей, хоча їх дуже, дуже не вистає. Дуже обмежена кількість цих людей на сьогоднішній день, багато призвано в Збройні Сили України. Ну, так, в пріоритеті завжди все одно у нас залишаються люди нашої громади. І ми, як виконавчий комітет міської ради, надаємо всеціло надаємо допомогу нашим громадянам.
На жаль, є й ті домівки, що попадають під програму відновлення від Старокостянтинівської міської ради вже не вперше. На жаль, роботи ще чимало. Найбільше часу потребують ті покрівлі, які повністю потрібно замінити. Але тут, переконані, немає нічого неможливого, коли влада не користується правилом «моя хата з краю».